То як там Софія?
Сказали, що її повезли на операцію.
Операцію? Там що, якісь ускладнення?
Я не знаю. Я ж не родич, мені всі інформації не дають. Але ти не переживай. Я тут, на місці, буду чекати. Сказали, що можна поговорити з лікарем, коли він звільниться.
Так. А мама що каже?
Я з Марією ще не говорив.
Як? Вона ж повинна була бути там, у лікарні. Обіцяла, що набере мене, коли Софія народить.
У них тут якась е, плутанина в системі. Марія записана як пацієнтка, мобільний поза зоною. Але ти не хвилюйся. Я її знайду, розберусь і тобі віддзвоню.